Усім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому англійській мові. І у цьому розділі ми навчаємось читати. З вами я, Анастасія Краснопєвцева, викладачка англійської мови. Отож, сьогодні наше третє заняття, і ми розпочинаємо працювати. Сьогодні ми з вами вивчаємо ще одну голосну літеру, вона називається U. В англійській мові ось вона маленька, ось вона велика. Як же ж ми її будемо читати? Переважно в більшості слів в англійській мові буквочка U звучить як звук А, прямо А, коли це закритий склад. Що таке закритий склад? Коли наш склад закінчується на приголосну літеру. Ось, наприклад, як у слові bus, автобус. Бачите, bus – коротеньке слово, закінчується на S, це приголосна, так? І у нас закритий склад. Ось. Тому і ми сьогодні навчаємося читати буквочку U, яка звучить як звук А у закритому складі. У нас ще будуть такі приголосні H, яка буде читатись як Х, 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 так? Потім у нас буде F, яка буде читатись як F, R, R, яка буде читатись, ось так і буде читатись. Багато хто соромиться її вимовляти, проте нічого страшного, всі колись навчались, тому тренуємося R, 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 так, R не така тверда, як українська. І у нас буде літера J, яка буде Дж, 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 так, читатись, ось так. Тому ми сьогодні з вами тренуємось, нікого не соромимось і пробуємо. Крок 3. Step 3. Пробуємо, так, читати, як завжди, за мною. If, fan, rag, ran, read, bum, fat, him, rub, pug, us, buff, jig, none, sun, huff, rug, hat, fuss, puff, had, hill, gum, got, fad, feel, hit, jut, fit, fig, Up, gun, hat, Jill, hut, jam, bud, tug, head, bug, muff, nut, fib, ham, rap, fun, gym, head, pun, mod, him, bus, rat, pop, hip, tub, mud, hag, reap, rib. Супер, ви молодці! Це було нескладно, так? Можливо, якщо вам трішечки швидко, робіть паузи, так, перемотуйте відео і пробуйте ще раз, ще раз і ще раз. Обов'язково після нашого заняття з вами спробуйте самостійно прочитати ці слова, так, і потім знову перевірити себе. Ми зробили трішки паузи з вами і йдемо далі. Сьогодні в нас є ще одна сторіночка. Дочитуємо з вами слова і переходимо на речення. Поїхали. Jug, hat, bun, gull, dog, doll, hull, hub, tiff, mug, hug, run, some, fin, gus, hat, hum, but, feel. Супер. І переходимо до речень. Jim sits in a bus. Так, ось тут in a bus. Постарайтесь злитно прочитати не in a bus, а in a bus. Jim sits in a bus. Jill runs and hugs him. Я так повільно, так, якби ми читали швидко, hugs him, було б так, що коли зливається слово him, дуже часто буквочка H не читається, цей звук ніби пропадає. І особливо, коли американці говорять, вони так випускають цю H і hugs him. Ось так це може звучати. Але коли ми тільки вчимося повільно, то ми будемо казати Jill runs and hugs him, щоб вам було зрозуміло і ви правильно натренували навичку читання. Далі. Gus had a bug in a jug. Bugs mill and hum in jugs.
Bill hid a nut in a hat. Не in a hat, а in a hat. Gus hid a fig in a bag. Мгм. Fat Sam sits in a tub. Fat Sam hugs a pup. Sam rubs its ribs. Супер, ви молодці! У мене на сьогодні все і зустрінемось у наступному уроці.